Хурма Дар Софіївки, друзі. Через декілька днів буде збір врожаю і відправка покупателям, хто оплачував. Будемо відправляти через декілька днів. А зараз ми знайшли плід, який розм'якчився, дозрів на дереві, і зараз ми його будемо з Вірою з'їдати. Ти зможеш цей плід обрізати? Коротше, я ріжу, а ти його лови. Да. Єсть. Значить, зараз ми його розломимо, подивимося, що з ним сталося, чому він раніше інших дозрів.
Нічого не сталося.
Нічого не сталося. А розломи його, будь ласка. Ломаємо, дивимося. Оце така смакота. Значить, плід цілий, неушкоджений. Невідомо, чому він самий перший дозрів на дереві. І поки Віра буде його з'їдати, показую вам. Так. Дар Софіївки. І кожен рік повністю дерево загружено врожаєм, починаючи від низу і до верхівки. Верхівку ви бачите, низ зараз обійду, покажу. Ось, друзі, урожай від самої землі. Ось ми тут ящики кладемо під гілки, щоб воно не валялося. Від самої землі, тому що вирощуємо рослину по схемі тризуб, гілки від самої землі і до самого верху.
Ось, все дерево загружене врожаєм. Плоди в цьому році дуже крупні. І я думаю, розраховую так на око, що вони мають бути деякі 160, а то навіть і 170 грам можуть бути. Всіх плодів не видно, але тут бувають такі екземпляри. Ось, наприклад, ось цей. Будуть терези, і я вам покажу, якої величини будуть знайдені плоди. Обходимо дерево з іншого боку. Значить, бачимо навіть бірочку. Бірочку з номером телефона бачимо. Людина влітку собі оплатила черенок і буде робити щеплення. Черенок уже заброньований. Ось дивіться, маса плодів. Зроблено, так, зараз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість розтяжок ось таких, до яких підв'язані гілки ізольованим проводом. Інакше дерево не витримує свого навантаження врожаєм. Дивіться, що тут коїться. Ось, і це все продано. Продано ще раніше. І скоро буде відправлятися всім, хто оплатив і чекає. Повсюди ось такі плоди. І всередині теж. Черенки для щеплення.
Черенки для щеплення різних сортів хурми, також і хурми Дар Софіївки. Є 7 дерев. Будуть продаватися з середини зими до травня місяця. Так що, в кого ще немає такої хурми Дар Софіївки, робіть щеплення в ті рослини хурми, які у вас ростуть. І купуйте взимку насіння. Насіння, сіянці купуйте. І вирощуйте, і робіть щеплення, і насолоджуйтеся. Да все добре, друзі. Вирощуйте цю чудову рослину Дар Софіївки. Віра з'їла плід і, як обнаружилося, виявилося, і в плоді виявилося насіння, насіння Дар Софіївки. Кому потрібно для селекційних робіт насіння Дар Софіївки, звертайтеся, по 20 гривень штука.